Як оприділити, що таке дружба? Це спільні інтереси. В своєму, самому своєму понятті дружба потрібно, щоб була е, одинакова ідентифікація. І розумієте, що таке мислення? Ми зачіпаємо дуже багато різних тем, і в кожній з цих тем відповідь на запитання буде різна, тому що, е, якщо говорити про заповідь, то вам потрібно хотіти своє. Якщо говорити про дружбу, то вам потрібно мати таке саме, як в друга, щоб у вас були якісь теми для розмови. У мене мій друг купив мотоцикл е, цього року. І, і він же, ну, якби такий мене, ну давай, нам, нам буде що, про що говорити, нам буде чим зайнятися, нам буде що робити і все тому подібне. Я насправді не сильно його хочу, в мене просто свій індивідуалізм. Але коли ми е, робимо це щось разом, наприклад, там ми разом їдемо за цим мотоциклом, ми разом там якісь справи, які навколо цього мотоцикла, вони, вона зближує нашу дружбу. Ми більше часу проводимо разом. Розумієте? Тому для дружби це корисна річ. Е, для вашого особистого життя не корисна, того що ви якби тратите цей час на другу людину. І в розрізі соціальному це повинно бути. В розрізі вашого особистого часу не повинно бути. Все определяє ваша, ваша ціль, все определяє те, що вам потрібно.